Я в місті Sunset Town, я там оговорився Sunset City, без різниці. <laughs> Не обращайте внимания, що на вході е, на набережну огромний магазин. Е, обалденний. Ну, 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 я one minute. Окей, я. Короче, такий магазин, ну, я думаю, тут дорого. Огромний. Прямо на вході. Я по ньому ходити не буду. Е, і от такі в'єтнамочки. Hello. Hello. І що можу сказати? Уже десятий час, е, через дві години Новий рік. І на вході таке дерево гарне. І такі в'єтнамочки. <laughs> Набережна. Набережна. Ну що, а я не знаю, я вже десять часов. Я не знаю, що я буду. Hello. <laughs> Всі йдуть, йдуть, йдуть. Куди вони там поміщаються на ту набережну? Дивіться, яке дерево гарне. На вході на набережну. О, вже салюти пішли. Дивіться. десять часов вже салюти. Красотенька. Красотенька. десять вечора вже салюти. З Новим роком вас! З Новим роком! А я туди пішов. Дивіться. Sunset Town. А я там оговорився. Сказав Sunset City. Дивіться, які дівчатка. Hello! <laughs> Такі в'єтнамочки. Супер в'єтнамочки. Дивіться, з Новим роком вас! З Новим роком. Я туди вже не піду. Мені додому тридцять кілометрів їхати. То я вже буду йти до мопеда. З Новим роком! З Новим роком вас! Всього самого-самого найкращого, щоб у вас було краще, краще, ніж у мене.
Ủa gì vậy?
Yes. В'єтнам. Фукуок. Я не знаю. Hello. Я в'єтнамочки. Ой, яка мама молоденька. Please. Давай. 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 А, і мама яка гарна. З Новим роком вас! Все. З Фукуока, з В'єтнама. Я просто налюбуюсь цими в'єтнамочками. Ой, супер! Супер! Одна красивіша другої. Я не нарадуюся, таке маленьке, а коли ж воно виросте? Hello! <laughs> А виросте, яке воно буде. Все, з Новим роком вас! Щоб у вас було краще, краще, ніж у мене. З Фукуока, з В'єтнама, з рая.